Взагалі мій клас – це перші діти, які пішли онлайн в перший клас. І вони дуже чекають і відкриття підземної школи. І у нас буде урок позакласного читання, непростий, гра-подорож з використанням інтерактивних технологій, планшетів. В нашій аудиторії є інтерактивна панель, також дошка, яку ми можемо використовувати як для наочності, так і для письма. Взагалі багато техніки, які ноутбуки, принтери, ламінатори, планшети, які дозволяють повністю підготуватись до уроку і дітям, щоб було цікаво.
Готуємося, дуже чекаємо цього дня. Вже завтра в нас буде лабораторна робота. Ми вивчаємо нову тему, це одноатомні спирти. І все, що вміють одноатомні спирти, ми завтра будемо з ним розглядати. Вже все підготовлено, вже на столі в нас стоять реактиви, які завтра будуть використані на уроці, які порадують око учнів. Вже в нас готові дошки, вже все приготовлено, все як має бути.
Усі, і вчителі, і технічний персонал, всі дуже чекають, дуже зацікавлені в тому, щоб діти навчалися, тому всі працюють зранку до вечора взагалі без виключення.